Що робити, коли тебе не обрали? Стосунки закінчились, а ти не була до цього готова. Ти ще була там у планах, очікуваннях, надіях, а він уже ні. І зараз у голові крутиться тільки одне. Що зі мною не так? Чому я йому не підійшла? Де я помилилась? Якщо ти так думаєш, зупинись. Я знаю, ти хочеш зрозуміти, чому, але ти шукаєш пояснення в собі, а його вибір був про нього, про його досвід, про його цінності, його страхи. І навіть якщо ти дізналась би, чому, тобі не стане легше. Бо боляче від того, що ти сумніваєшся в собі. Я недостатньо хороша, я не цінна. Але повір, твоя цінність не в його виборі. Іронія в тому, що ти сама часто не обираєш себе. І коли тебе не обирає хтось інший, це стає ще одним доказом, що з тобою щось не так. Але послухай, те, що він пішов, це не про твою цінність, це просто означає, що ви не збіглися у виборі. Він зробив свій, але ж і ти не всіх обираєш, правда? Уяви, ти у кав'ярні замовляєш капучино. Але це не значить, що з лате або з американо щось не так. Просто сьогодні тобі смакує капучино. Так само і з людьми. Коли ми не обираємо когось, це означає, що ми обираємо щось інше. Врешті тебе могли не обрати просто тому, що ти світишся більше, ніж людина здатна витримати. Я знаю, це не заспокоює, бо зараз боляче і гостро, але давай виходити з цього стану. І перший крок – це перестати шукати помилки. Не думай, що ти зробила не так, бо стосунки – це не тест, і тут немає правильних відповідей. А другий крок – дай собі право на біль, бо розставання – це дійсно боляче. Ти не тікай, не прикидайся, що все окей, бо це не слабкість, це чесність із собою. А третій крок – це підтримати себе, обрати себе. Подумай, як би ти підтримала подругу у цій ситуації? Ти ж не скажеш їй: так, ти нікому не потрібна. А чому тоді ти кажеш це собі? І ось які найкращі слова, які ти можеш сказати собі зараз. Я знаю, що болить, але те, що він мене не обрав, не означає, що я не варта любові. Моя цінність не залежить від чужого вибору. І мені не треба боротися за того, кому я не підходжу. Це просто не моя людина. І добре, що вона звільнила місце для моєї. А вона точно є.